Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Пінгвінчик вирішив покататися на ковзанах. Скільки потрібно пар ковзанів йому вдягти? Якщо пара – це 2. Та скільки ковзанів залишиться зайвими? Щоб не замерзнути в холодну зимову погоду, потрібно вдягати рукавички. Скільки пар рукавичок потрібно двом пінгвінчикам? Якщо пара – це 2, тоді в нас утворився такий вираз. 2 додати 2 дорівнює 4. Отже, двом пінгвінчикам потрібно 4 рукавички або 2 пари. Щоб зігрітися, друзі-пінгвінчики вирішили випити гарячого напою. Скільки чашок потрібно трьом пінгвінчикам? Нам відомо, що кожний пінгвінчик бере по одній чашці. Маємо такий вираз. 1 додати 1 додати 1 дорівнює 3. Отже, пінгвінчики взяли 3 чашки напою. Полічи кількість сніжинок, називаючи їх послідовно в порядку збільшення. Та знайди сніжинки, які відповідають кожному числу. Сніговик запросив до себе друзів, але зауважив, що приходити вони повинні подвоє, так, щоб в сумі їх чисел складало число 8. Перша пара завітала з такими числами 1 та 7. В сумі вони складають число 8. Правильно. Слідуюча пара 2 та 6. Адже 2 додати 6 дорівнює 8. Ось і завітали двоє близнюків з такими числами 3 та 5. 3 додати 5 дорівнює 8. Наступна пара чисел 4 та 4. 4 додати 4 дорівнює 8.
Наступна пара сніговиків з числами 5 та 3. 5 додати 3 дорівнює 8. Подумай та скажи, чи всі пари чисел завітали до сніговика за номером 8. Допоможи зайчику потрапити до своєї домівки та скажи, як йому рухатися. Йти прямо, чи піти прямо та направо, чи піти прямо та наліво, щоб не потрапити до хитрої лисички. На цьому наше заняття закінчено. Дякую, малята, за увагу. До побачення!